Сьогодні наша громада знову проводить в останню земну дорогу захисника, мужнього бійця, який боронив українську державу від ворога, нашого земляка Євтушенка Андрія Яковича. Андрій Євтушенко служив сержантом, командиром відділення протитанкових ракетних комплексів, взводу протитанкових ракетних комплексів мотопіхотного батальйону військової частини Збройних сил України. другого червня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок отриманих поранень помер в Київській міській клінічній лікарні швидкої медичної допомоги. Шануймо хвилиною мовчання невмирущу пам'ять про нашого земляка Євтушенка Андрія Яковича. Слово представнику Черкаської районної військової адміністрації Петру Щербатюку.
Шановні присутні, сьогодні знову зібралися з сумної нагоди, щоб провести останній шлях героя, який загинув, захищаючи нашу землю від ворога. Тяжко підбирати слова в такі хвилини. Дозвольте від імені начальника Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко від себе особисто висловити щирі слова співчуття близьким, рідним героя. Нам всім здоров'я, мирного неба і найскорішої перемоги.
Слово заступнику міського голови Тетяні Карло.
Шановні присутні, дорога родина, і знову смуток, знову біда прийшла в нашу громаду. Сьогодні йде в вічність щирий, добрий, талановитий, неперевершений боєць, батько, чоловік, захисник.
Йде найкращий. Дорога родина, від імені міського голови, від всієї громади прийміть найщиріші слова співчуття, але слова не втішать, тому що це важко і людини нема. Він віддав найщиріше, найдобріше, що в нього було, і найцінніше – це наше життя за кожного з вас і за кожного з нас. Слава Україні!
Слово представнику Збройних сил України Олександру Святченку.
Шановні присутні, рідні, побратими, знову тяжка втрата, пекучий біль, та вкотре ми тут з вами зібралися, щоб вшанувати пам'ять та провести в останній шлях справжнього героя. Батька, чоловіка, надійного побратима, котрий, незважаючи ні на що, пішов захищати рідну землю, рідну країну, котрий на власні очі побачив, що таке війна, котрий перебував в тій реальності. Андрій Якович пройшов надважкий військовий шлях та повернувся додому як відважний та мужній син українського народу. На жаль, на щиті. Євтушенко Андрій – неоціненна втрата для всіх нас та для всієї України. Особисто від себе та від Збройних сил України висловлюю щирі слова співчуття рідним загиблого героя. Бажаю всім мирного неба та світлого майбутнього. Цінуйте, будь ласка, тих, хто поруч з вами. Ми переможемо. Дякую.
Запрошуємо всіх присутніх помолитися разом зі священнослужителями нашого міста.
Ще молимось за упокоєння душі загиблого воїна героя Андрія і за відпущення усякої провини, вільної і невільної. Щоб Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають. Милости Божої, Царство Небесного і відпущення гріхів Його у Христа безсмертного Царя і Бога нашого, просимо. Господу помолимось. Бо Ти воскресіння, життя і упокоєння загиблого воїна героя Андрія, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безпочатковим Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Ще недавно ми молилися за нашого побратима Дмитра Діми, а сьогодні знову молимося за нашого воїна Андрія. Війна, як тими жорнами, пожирає найкращих наших хлопців. Вона не перебирає, скільки прожив той чи інший. Дмитро прожив тридцять один рік, Андрій п'ятдесят три роки. Але і один, і інший, та всі, які загинули, і сьогодні ми молимося в цьому храмі, але по всій Україні сьогодні лине молитва ще за іншими нашими воїнами, нашими захисниками. Ця війна невблаганна. Вона забирає найкращих нашої української нації. І ви знаєте, якби ми сьогодні зрозуміли, усвідомили, скільки є методів у Господа Бога для того, щоб це зупинити, але що нам потрібно? А нам потрібно навернутися все ж таки до Господа, бо більшість сьогодні українців живе, ніби війни немає. Стараються уникати думки, не дивитися інформацію бойових дій, а шукати собі якісь задоволення в якихось фільмах, в якихось піснях і розвагах. І до того часу, поки ми не усвідомимо, що ми є всі підвладні у боротьбі між добром і злом, у боротьбі між Богом і дияволом, і на яку сторону ми станемо сьогодні, і не будемо байдужі, від того залежить, коли закінчиться ця війна. Бо багато кажуть, коби найскоріше вона закінчилася. Кожен хоче. Кожен хоче, щоб вона закінчилася. Але не кожен робить для цього, щоб вона закінчилася. Мало казати вірю в Зе Се У. Апостол Павло казав, що віра без діл мертва. І сьогодні наші воїни потребують нашої підтримки, і духовної, зокрема, щирої молитви.
духовного захисту над нашими воїнами. Скільки приходить звідти побратими і кажуть, що молитва дає силу, молитва захищає, відчуває підтримку рідних і близьких, які безперестанно моляться до Господа Бога. Сьогодні ми прощаємося з Андрієм. Ось фотографія посміхненного нашого побратима. І коли разом, коли ми спілкувалися, він завжди був такий посміхнений, завжди на позитиві. Але коли вийшла доля йти захищати нашу землю, він пішов. Так він сьогодні завершив своє земне життя. Так він завершив як герой, як воїн Христовий, як той, котрий виконав заповідь Господню, немає більше любові, як душу свою покласти за ближнього свого. І я знаю, впевнений, що і душа сьогодні лине до Господа Бога для того, щоб одержати місце призначення, де наші духовні воїни, які перейшли вже смертну межу, разом з ангелами Божими борються за правду, борються за справедливість. Нам залишається сьогодні зробити все для того, щоб якнайменше наші воїни гинули. А це означає, що ми повинні зробити максимальну підтримку і духовну, і підтримку матеріальну, донатити. Тому що зараз війна дронів і ребів, ребів і дронів. І, звичайно, що завдяки нашій небайдужості Господь побачить, що ми не відсторонилися від проблеми, від війни між добром і злом. Ми сьогодні просимо Господа Бога за всіх героїв, які віддали життя своє за волю соборної держави нашої України і, зокрема, за нашого побратима Андрія. Царство Небесне нашим героям. Слава Україні!